Збройні сили України вперше взяли в полон двох громадян Китаю.
走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我的 commander，嘣，然后就，哇，
Ага. Команда.
Так, саме так, не найманців, не контрактників ПВК, а громадян Китайської Народної Республіки. Це сталося на Донеччині. Про це особисто повідомив президент Володимир Зеленський.
Мені здається, нам є що обговорити з американцями, і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Ми взяли в полон китайських військових на території України. В бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю.
Президент наголосив, якщо Росія починає залучати до війни ще й громадян Китаю, напряму чи опосередковано, це красномовний сигнал. Кремль не шукає миру, він шукає нові ресурси, нових союзників, нових способів затягувати війну. І на це має бути відповідь від Заходу, від Сполучених Штатів, від кожного, хто хоче завершення цієї війни. Двоє полонених китайців наразі перебувають під наглядом Служби безпеки України. Там із ними працюють слідчі, тривають допити та перевірка всіх деталей їхньої участі у бойових діях. Тепер це доконаний факт. У лавах російських окупантів тепер є не лише корейці, а й китайці. Відомо, що ці двоє перебували безпосередньо на бойових позиціях разом із російськими військовими. При собі мали документи громадян КНР, банківські картки та інші особисті речі. Українські спецслужби вже підтвердили автентичність документів. Особи встановлено. Нині вивчають історії прибуття китайців на територію тимчасово окупованої Донеччини та з'ясовують, на яких умовах вони співпрацювали з російськими військовими.
然后就啊，然后我就我呀啊，然后他就跟那个。
Командор, короче, Комарі, да. Командор, все.
Йдеться не про один такий випадок. Китайців у лавах Збройних сил Росії значно більше. Раніше про системну присутність китайських найманців у лавах армії РФ писали одразу кілька авторитетних джерел. Зокрема, німецьке видання Table Media повідомляло про сотні китайських найманців, які воюють за Росію. Французький Le Monde описував історію китайця на ім'я Фен, який свідомо приєднався до російських військ. А видання Newsweek писало про випадки загибелі громадян КНР на передовій в Україні.
До того ж, місяць тому російські окупанти поширювали у своїх телеграм-каналах це відео з нібито китайськими найманцями на фронті. Станом на зараз жодної публічної заяви з боку Китаю ще не прозвучало. Пекін поки що мовчить. У політичному сенсі ситуація вкрай чутлива. Китай тривалий час позиціонував себе як нейтральну державу, яка закликає до припинення війни та пропонує посередництво. Якщо ж інформація підтвердиться, Пекіну доведеться або публічно засудити своїх громадян, або пояснити, чому вони опинилися на боці армії, яка щодня атакує мирні українські міста. Це може стати серйозним дипломатичним викликом і для України, яка очікує чіткої реакції, і для Китаю, який намагається втримати баланс між економічною співпрацею з Заходом і стратегічним партнерством з Росією.
Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації ну, американці будуть говорити більше з українцями, а потім з русскими. Ну і дуже надіємося, що китайська сторона також відреагує. В принципі, я доручив міністру закордонних справ зв'язатись і міністру оборони зв'язатись з китайськими контрпартнерами, щоб вони дали нам пояснення відповідних дій.
Тож ситуація з китайськими полоненими – це такий лакмусовий папірець для Пекіну. Якщо підтвердиться масова участь китайських громадян у бойових діях на боці Росії, це стане переломним моментом. І з точки зору інформаційної війни, і з точки зору світової дипломатії. Україна вже продемонструвала, ми не будемо мовчати, якщо виявимо іноземців, які воюють проти нас. Далі слово за Китаєм. А ми стежимо за розвитком подій, і як тільки з'являться подробиці, розповімо вам першими. Зуби вирвали та поклали в її сумочку, і щоби додатково познущатися, вимазали рот шоколадом. З'явилися сенсаційні подробиці того, у якому стані була 20-річна українська модель Марія Ковальчук, коли її знайшли. Її тіло лежало на узбіччі дороги, переламане і понівечене. Що сталося? Як вона туди потрапила? І чому офіційна версія виглядає як насмішка над здоровим глуздом? Далі ми розповімо все – від подробиць її зникнення до підозр у торгівлі людьми і таємничих вечірок Порта Потті, куди заманюють дівчат з усього світу. Мене звати Микита Гаврилюк, і ви на каналі, де говоримо про реальність без прикрас. Лайк, підписка, і ми починаємо.
Її знайшли просто на узбіччі дороги, без свідомості, з чисельними переломами. Дівчину не впізнати, тіло понівечене, рот залитий шоколадом, а зуби акуратно складені в жіночу сумочку. Наче хтось спеціально залишив цю сцену страшну, мов у фільмі жахів. Про ці жахливі деталі на умовах анонімності розповів ЗМІ свідок, який був у лікарні, коли Марію привезли. 20-річна українка Марія Ковальчук зникла у Дубаї 9 березня. Востаннє вона написала мамі, що залишається ночувати у знайомих. Двоє чоловіків назвалися представниками модельного агентства. Вони запросили її на вечірку, а після тиша. Телефон мовчить, меседжери не працюють, а Марія не приїжджає на літак, який мав відвести її у Таїланд. Через 10 днів після зникнення її випадково знаходять. Переломи тазу, ніг, рук і хребта. Ніс зламаний, обличчя в синцях, а в роті шоколад. Це не метафора, а реальна деталь, зафіксована медиками. Ніби зловмисники хотіли підкреслено принизити жертву. Чому саме так вирішили познущатися, питання відкрите. Напишіть ваші здогадки у коментарях. Ще одна жахлива річ. Хтось вирвав їй кілька зубів і поклав у сумочку. Навіщо? Невідомо. Яка хвора свідомість до цього взагалі дійшла, залишається лише гадати. Наче цього було мало, дівчину кинули помирати посеред дороги у пустелі. Марія не могла самостійно рухатись, говорити чи навіть просто розплющити очі. В лікарні вона перенесла кілька операцій. Її ввели в медикаментозну кому, аби зменшити біль і дати організму шанс вижити. Лікарі казали, якби її знайшли на кілька годин пізніше, вона могла би просто померти на узбіччі. Але тепер з'явився промінь надії. За даними її друзів, Марія прийшла до тями. Про це пише британське видання Daily Mail. За офіційною версією поліції Дубая, дівчина дістала всі ці травми після падіння з висоти на будівельному майданчику. Але ні свідків, ні відео, ні логіки в цій історії нема. Родичі Марії не вірять у версію випадковості. Вони припускають, дівчину заманили на закриту вечірку, після чого її побили і викинули на вулицю. Мати потерпілої Анна Ковальчук відверто казала ЗМІ: офіційна позиція арабських правоохоронців – брехня. Вона не пояснює ані стану дівчини, ані того, що при ній не знайшли телефону та документів. Йдеться про так звані події формату порта-потті. Закриті вечори в елітних віллах, де шейхи та впливові чоловіки знущаються з молодих моделей, яких привозять з усього світу. Саме туди, за чутками, могла потрапити і Марія, а далі насильство, травми і спроба приховати сліди. Родина підозрює, що дівчина могла стати жертвою сексуального рабства.
А найжахливіше, що на цих елітних вечірках популярні особливо збочені знущання. В останні роки журналісти та блогери з'ясували, що багаті чоловіки там примушують жінок до різних дій, зокрема з екскрементами. Часто збочинці самі ж фільмують те, що там відбувається, і викладають це на відповідних сайтах. Українські правоохоронці вже розслідують справу. Слідче управління Нацполіції у Львівській області відкрило кримінальне впровадження за статтею 149 «Торгівля людьми». Ця стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Подробиць не розголошують, таємниця слідства. Розслідування триває. Мати просить про допомогу, але не надто вірить у правосуддя. Бо коли в дитини вибиті зуби, а поліція каже, що вона сама впала, це не правосуддя, це театр абсурду. Ми ж продовжимо слідкувати за цією новиною та розповімо про всі оновлення першими. Тому обов'язково підписуйся, щоби не пропустити нічого. Дякую, що були із нами у цьому випуску. Обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк, а також поділіться цим відео із вашими знайомими, щоб якомога більше людей дізналися правду.